Проходили оце навчання. Я, ви знаєте, зробила цей курс «Як навчити дитину вчитися», і в цьому курсі я не тільки розглядаю саме, як мотивувати дитину, але ми розглядаємо дуже багато питань, важливих таких для того, як знайти з дитиною контакт, як її, знаєте, ото не сидіти вночі над тими е, зошитами з такими е, сльозами, що там не вспіли щось вивчити, зробити, і хаяти ту вчительку, а чого ж це так багато задають і так далі. І як зробити так, щоб дитина сама вчилася, сама робила висновки ці, тому що в мене Михайло, з, я вам зараз скажу, перший клас і другий клас я йому допомагала, з третього класу я вже його відпустила, і з п'ятого класу він у мене самостійно повністю займався всіми своїми справами, абсолютно всіми справами. Він самостійно у мене поступив до вузу. Я не мала уявлення взагалі, що то за іспити там, розумієте, коли він у мене ЗНО